Виявляється, від болю може нестерпно нудити. Біль, що руйнує долі і забирає подихи, піджимає холодом в грудях і закипає в судинах, блокує свідомість мозку, наполягаючи лишатись і надалі людиною.
Без обладнань, інструкцій, без шансів на похиб.
Без обладнань, інструкцій, без шансів на похибель.
Біль – то знущальна конструкція із вбиваючих дотиків.
Біль то знущальна конструкція із вбиваючих дотиків. Він живе без запрошення, в тісняві, поміж ребрами, безцеремонно гарцюючи, роз'їдаючи своїми потребами. Немов бомба повільної дії, згублює, мов кислоти, руйнує, пече, уражає, за шию тримає, душить і кисень увесь забирає. Біль зупиняє мрії, забирає стрілки годинників. Він під серцем виє, ниє, зашкарублює в нищівній павутині. Міцно стискає зуби, нав'язує безпорадність і запевняє, що й згодом не перейде на радість. Біль прибиває на якір. Ні, він не має крила, не на добро і щастя. У цього сумні картини. Він забиває у рани цвяхи і позбавляє світла, перевертає життя в хаос, незважаючи, дорослі чи діти, паралізує свідомість, валить з ніг на коліна. Біль про розбиту повість, що забирає крила.